Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми й далі працюватимемо з многочленами. Отже, тема нашого уроку – многочлен, подібні члени многочлена та їх зведення, степінь многочлена. Пригадаймо, вираз, який є сумою одночленів, називають многочленом. Приклади многочленів наведені на екрані. Одночлени, які утворюють многочлен, називають членами многочлена. Многочлен, який містить два члени, називають двочленом, а многочлен, який містить три члени – тричленом. Одночлен – окремий вид многочлена. Многочлен, що утворений з одного члена. Члени многочлена, які мають одну й ту саму буквену частину, називають подібними членами многочлена. Многочлен, утворений одночленами стандартного вигляду, серед яких немає подібних, називають многочленом стандартного вигляду. Степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший із степенів одночленів, що його утворюють. Завдання 1. Які з многочленів, зображених на екрані, є многочленами п'ятого степеня? Розв'язання. Серед многочленів, зображених на екрані, тільки перший і третій многочлени представлені в стандартному вигляді. Причому в першому многочлені найбільший із степенів одночленів, що його утворюють, дорівнює 4, а в третьому – 5. Тепер зведімо другий і четвертий многочлени до стандартного вигляду. Другий многочлен xx плюс 5xx квадрат плюс х квадрат х куб дорівнює х квадрат плюс 5х куб плюс х в п'ятому степені. Найбільший із степенів одночленів, що утворюють цей многочлен, дорівнює 5. Четвертий многочлен х у п'ятому степені плюс 5 мінус х у п'ятому степені. Зведімо подібні члени і отримаємо 5. Оскільки отриманий результат не містить змінних, тобто є числом, то його степень дорівнює нулю. Отже, многочленами п'ятого степеня є другий многочлен і третій многочлен.
Завдання 2. Зведіть многочлен 3xy квадрат помножити на 4x куб y плюс 5х куб y помножити на 2y, помножити на мінус х мінус 10х куб y куб, помножити на 0,5xy мінус 7xy, помножити на мінус 3xy куб до стандартного вигляду та вкажіть його степінь. Розв'язання. Записуємо в стандартному вигляді одночлени, що утворюють даний многочлен. Маємо 12х в четвертому степені, y у третьому степені, мінус 10х у четвертому степені, y квадрат, мінус 5х у четвертому степені, y у четвертому степені. Додати 21х квадрат y у четвертому степені. Оскільки подібних членів отриманий многочлен немає, перейдімо до знаходження степенів одночленів, що його утворюють. Найбільший восьмий степень має одночлен мінус 5х у четвертому степені, y у четвертому степені. Отже, степень заданого многочлена восьмий. Завдання 3. Зведіть многочлен 5xy куб плюс х квадрат y квадрат мінус 2х куб y мінус 3xy куб мінус х квадрат y квадрат до стандартного вигляду і обчисліть його значення, якщо х дорівнює 0,5, y дорівнює мінус 1. Розв'язання. У даному многочлені всі одночлени, що його утворюють, записані в стандартному вигляді. Але є подібні члени. Це 5xy куб і мінус 3xy куб, а також х квадрат y квадрат мінус х квадрат y квадрат. Зведімо подібні члени. Маємо многочлен 2xy куб мінус 2х куб y. Обчислюємо значення даного многочлена за умови х дорівнює 0,5, y дорівнює мінус 1. Маємо 2 помножити на 0,5 помножити на мінус 1 у кубі. Мінус 2 помножити на 0,5 у кубі помножити на мінус 1. Дорівнює мінус 1 плюс 0,25. Дорівнює мінус 0,75.
Завдання 4. Замість зірочки запишіть такий одночлен, щоб утворився многочлен четвертого степеня. Х куб плюс 3х квадрат плюс зірочка плюс 7. Розв'язання. В заданому многочлені є одночлени третього, другого та нульового степенів. Тому, щоб утворився многочлен четвертого степеня, додаймо довільний одночлен четвертого степеня, наприклад, 5х у четвертому степені. Отриманий многочлен х куб плюс 3х квадрат плюс 5х у четвертому степені плюс 7 є многочленом четвертого степеня. Завдання 5. Дано многочлен 3а куб мінус 5а квадрат плюс 5а мінус 8. Складіть новий многочлен і запишіть його у стандартному вигляді, підставивши замість змінної а вираз 2b. Розв'язання. Заданий многочлен замість змінної а підставляємо одночлен 2b. Отримаємо 3 помножити на куб виразу 2b, мінус 5 помножити на квадрат виразу 2b, додати 5 помножити на 2b, мінус 8. Виконавши піднесення до степеня та звівши кожен із одночленів, що утворюють многочлен, до стандартного вигляду маємо 24b куб мінус 20b квадрат плюс 10b мінус 8. Чудово! Сьогодні ми працювали з многочленами, зводили многочлени до стандартного вигляду, а також визначали степінь многочленів. Це було корисно і цікаво. Дякую за увагу! До зустрічі!